Доброго дня! У Bosch з'явилася акція при купівлі набіра інструментів GKS 190 входить в комплект кейс. Ну, звісно, як і всяка нормальна людина, я замовив і отримав ось такий набір інструмента. GKS 190 і дуже якісний, ну дійсно якісний кейс. Але, звісно, в мене було уявлення, що ця пила влізе в цей кейс, для чого їх разом продавати. Але не тут то було. В Німеччині продається набір, в який пила вставляється сюди. В Україні чомусь пила не вставляється. Це звичайний кейс для інструмента. Звісно, ніяким чином пила сюди не залізе. Або треба розібрати трошки пилу, тоді вона залізе. Ну, сумнівна акція. І, ну, звісно, можливо, я не розібрався, але якщо я не розібрався, то і люди і подавно не розберуться, що цей кейс не для цієї пили, і вони продаються разом. Хоча до пили в мене претензій нема, нормальна якість, нормальна ціна, вона зарекомендувала себе, але кейс має бути для цієї пили. Всього найкращого.